Вітаю, шановні глядачі! В продовження теми із електричним транспортом сьогодні в нас на огляді електровелосипед Crosser C R два. Це вже третя довготривало тестована мною модель персонального транспорту. Тому, відповідно, я буду порівнювати деякі моменти і проводити паралелі із попередніми. В цьому році це буде останній огляд такого типу. Так би мовити, закриваю сезон. Адже тестувати електрички при мінусових температурах вже доволі складно. Не те, щоб неможливо, але незручно. На мою думку, тема персонального електротранспорту все ще розвивається, і в подальшому інтерес до нього тільки зростатиме. У мене є вихід іще як мінімум на дві моделі електроскутерів. Один із них, правда, поки під питанням, а ось інший вже навесні можна буде спокійно тестувати. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити. Розпочну я із позиціювання. І це саме електровелосипед. Конкретно на даному представнику педалі вже зняті, але із заводу він ними комплектується. Також можна помітити ланцюг. Сам педальний вузол тут не виконує ніякої корисної функції, а навпаки, тільки заважає. Розміщений він так, що користуватись ним неможливо, чисто фізично. Та й навіть якщо спробувати все ж якимось чином скористатися педальним вузлом, з місця зрушити все одно не вдається. Адже вага тут орієнтовно від сімдесяти до ста кілограмів. І не знаю, чи це проблема конкретного екземпляру, що ланцюг ніби клинить, чи у всіх така біда. Власники, напишіть про цей момент в коментарях. На мою думку, єдина логічна причина, для чого тут прикручені педалі, чисто щоб до вас поліція не докопалася, чому транспорт не на реєстрації. Побачили педальний вузол і все відразу зрозуміли. А іще Crosser C R два має декілька братів-близнюків. Як мінімум це Forte Lucky, Fada Ritmo два, Ecobike, можливо, є й інші клони із мінімальними відмінностями. Користування кросером у мене вже по традиції близько трьох місяців. Основні характеристики виведу на екран. Їх точність не гарантується, оскільки із самим електровелосипедом в комплекті був тільки зарядний пристрій, жодної інструкції. Навіть знайти і завантажити її на різних сайтах, де ця модель представлена, можливості немає. А в магазині, в якому був придбаний C R два, відповіли просто, що інструкція відсутня, та й навіщо вона взагалі тобі. Сідай, їдь. Отже, маємо те, що даний транспорт був вже повністю зібраним та запарюватись із доставкою і розпаковкою не потрібно було. Із магазину додому дійсно доїхав своїм ходом. Але до якості збірки деякі питання все ж виникають. Далі у відео ми ще повернемося до цієї теми. І особисто я б не наважився їхати, не перевіривши затяжку гвинтів на колесах та кермі.
Розпочнемо огляд із переднього колеса. Тут маємо безкамерну резину два сімдесят п'ять на десять і відповідно десяті диски із алюмінієвого сплаву. Хоча на деяких сайтах можна зустріти інформацію про те, що тут диски чотирнадцяті. Можливо, продавцям теж інструкції не надають. Хто виробник резини, тут, до речі, ніде не вказано. Але ось таку інформацію по гумі мені вдалося знайти. І це ніби бренд Julier. Наскільки я зрозумів, по вашому запиту можуть написати будь-що, або, як в даному випадку, не писати нічого. Гальма, на жаль, барабани, як і спереду, так і позаду. Вище крило. Є світловідбиваючі елементи та пильники на вилці, яка схожа на велосипедну. Дорожній малюнок протектора натякає, де саме ми маємо використовувати даний електровелосипед. Вище розмістилася корзинка, і на відміну від kugoo kirin C один Plus, вона більш функціональна, так як банально має більший об'єм, і сюди вже дійсно можна щось покласти та перевозити. І ще вище діодна фара та вказівники поворотів, що знову ж таки вигідно відрізняє його від C один Plus, там вказівники були відсутні взагалі. Далі середня частина. Тут можна побачити кришку, під якою сховані акумулятори. Дану платформу можна використовувати як для того, щоб ставити сюди ноги при їзді, так і для вашого багажу. Проте краще все ж ноги розміщати на підніжках, менше буде подряпин та бруду на кришці. Також маємо невелику кишеню, суто для дріб'язку, ключів чи типу того. Бачимо замок запалення і те, що тут могла б бути ю ес бі зарядка. Відформовка в пластику присутня, а сам роз'єм не прикрутили. Хто бажає, думаю, може його достановити самостійно. Повернемося до середньої частини. Відкрутивши два гвинти, отримуємо доступ до батареї. Фото одного із акумуляторів. І це, до речі, вже відома для мене фірма. Цього ж виробника акумулятори встановлені на maxxter Nova. Щоправда, тут гель, а в скутері були ай джі ем. І давайте відразу закриємо всі питання по акумам, тому що дуже багато коментарів під роликом maxxter було саме про те, що завтра акумулятори здохнуть, нові коштують більш ніж половина ціни самого апарату і так далі. Але чомусь ніхто із цих коментаторів так і не сказав, звідки вони взяли такі дані і таку ціну. Отже, зайдемо на офіційний сайт. В продуктах на картинці якраз бачимо потрібний нам, але чомусь немає по ньому повної інформації, є тільки інші моделі із цієї серії. Тут в мене два варіанти: або їх зняли із виробництва, або їх виготовляють під замовлення.
Присутня інформація про чотириста-шістсот циклів і про сфери використання. Можна залишити повідомлення зі своїми контактами для зворотнього зв'язку. Знайшов більше деталей на іншому сайті. Тут вже прям все співпадає. І назва, і ємність, і зображення. Згадка про гель, також ціни в гривнях, як роздрібні, так і оптові. тисяча шістсот тридцять п'ять множимо на п'ять батарей, отримуємо вісім тисяч сто сімдесят п'ять гривень. І це аж ніяк не наближається до половини чи навіть більш ніж половини ціни самого електровелосипеда. Далі стартовий струм та інші характеристики. А от кількість циклів тут вже заявлено сімсот. Нижче більше деталей. Знову згадка циклів і сфер застосувань. Робочий діапазон температур. Все наче дуже схоже на правду. Посилання для ознайомлення я залишу в описі. І давайте подивимося детально на документацію акумулятора саме від maxxter Nova, так як до нього на офіційному сайті вона присутня. Тут A G M заявлено чотириста-п'ятсот циклів, що на сто-двісті менше від гелевої моделі. Сфери застосування. Горнемо вниз до графіків, де дуже цікаві для нас дані. А саме залежність циклів життя від глибини розряду. І бачимо, якщо розряджати батарею на сорок відсотків від ємності, кількість циклів складає близько тисячі п'ятисот. І що ж це виходить? Знову коментатори не вгадали із тим, що сезон від'їздиш і викинеш. Дивимося далі. При розряді батареї на сто відсотків, тобто в нуль, тільки за таких умов ми отримуємо близько п'ятисот циклів, про які йдеться вище. Отже, якщо не висаджувати акуми в нуль і дотримуватись рекомендацій із інструкції, а саме після кожної поїздки ставити на заряд, то даних акумуляторів вам вистачить надовго. Звісно, все залежить від вашого сценарію використання, але боятися того, що в кінці сезону або на початку нового ви попадаєте на заміну всіх батарей, не варто. Графік поряд демонструє нам ємність відносно циклів, і можемо побачити цікаву картину, що до сотні вона навіть зростає. А при чотириста п'ятдесяти ємність складатиме шістдесят відсотків від заявленої. І судячи із кількості, вони беруть за цикл розряд батареї на сто відсотків. Хоча це більше моя здогадка, адже що саме виробник рахує за цикл, я інформації не знайшов. Якщо взяти те, що це максимальна кількість циклів життя, можемо знову порахувати. Припустимо, якщо заряджати будете раз на добу, тобто тридцять разів на місяць, чотириста п'ятдесят ділимо на тридцять, отримуємо п'ятнадцять місяців щоденного користування і розряду батареї на сто відсотків. Як на мене, непогані цифри для звичайних акумів.
Вище є залежність ємності від температур, саморозряд і зарядні характеристики. На цьому всьому детально не зупиняюся, щоб не затягувати іще довше відступ. Але щоб остаточно закрити всі питання, подивимося на графік розряду. Якщо ми наші акумулятори будемо розряджати струмом один С, отримуємо сорок хвилин роботи. Нагадаю, в тесті maxxter на дальність ходу я викрутив ручку газу на максимум і їхав на круїзі на третій передачі. Тривалість поїздки склала близько півтори години, до моменту, коли я вирішив припинити тест. І там іще певна кількість заряду залишалася. Виходить, що якби контролер постійно розряджав батарею струмом один С, як про це писали в коментарях, то тест мав би вже скінчитися на сороковій хвилині. І судячи із графіку, струм розряду становить орієнтовно нуль чотири нуль п'ять С в середньому. Звісно, короткочасно в піках може бути один С або навіть більше, наприклад, для того, щоб зрушити із місця вгору чи щось подібне. Але аж ніяк не один С на постійній основі. Тому не звертаємо увагу на залякування коментаторів та диванних експертів, а беремо до уваги тільки банальну логіку і офіційну документацію. Не потрібно жахатися A G M акумуляторів. В них, звісно, є свої мінуси, та все не так страшно, як описують. Повернемося назад до кросера. Внизу на залізній рамі під фарбою нанесено він-код. Присутні логотипи. Також помітно, що місце для батарей зроблено каскадом, і вони випирають знизу, та трішки цим зменшують кліренс. А ось тут знаходиться педальний вузол, який знято, щоб не заважав. Позаду в нас багато цікавого, а саме мотор колесо, тих же розмірів, що й переднє, потужність п'ятсот ват, барабанні гальма. І, до речі, ось вам для порівняння фото розмірів тисячу ваттного мотору із kugoo kirin C один plus зліва та п'ятсот ваттного crosser C R два справа. Не сплутайте. Також бачимо тут центральну підніжку, і можна сказати, що задній бампер. Ланцюгова передача, я б зняв все повністю, але власник її залишив для того, щоб в будь-який момент можна було повернути назад педальний вузол. Амортизатор, їх тут два, і ще маємо шильдик, де вказана потужність, модель та інше. Це насправді зручно, в разі чого інспектору показуєте і не потрібно нічого шукати в інтернеті чи возити із собою інструкцію, хоча, як ми знаємо, вона тут відсутня. Це платформи для ніг пасажира, крило, що захищає контролер від бризок, адже знаходиться він прямо під пасажирським сидінням. І останнє позаду іще один світловідбиваючий елемент.
Ось тут за пластиком розмістився контролер, і знизу є отвори, я так розумію, для охолодження. Можна відрегулювати сидіння по висоті, але робити цього насправді не раджу, адже центр ваги буде зміщено, що в свою чергу повпливає на керованість. Саме сидіння м'яке трішки дивне, поясню чому. Виготовлено воно ніби із піни із ефектом пам'яті, начебто круто, але коли ти сідаєш, спочатку воно ніби желе, і постійно здається, що сковзаєш. Через певний час сидіння приймає форму ваших сідниць та пересуватися вже стає комфортно. Не те, щоб це якийсь мінус, просто така особливість. Та й ніхто не завадить вам замінити сидіння на будь-яке інше, якщо вас дане не влаштовує. В стоковому є позаду спеціальна відформовка під пальці, і використовувати її можна, наприклад, для того, щоб зручніше ставити електровелосипед на центральну підніжку. Позаду в нас спинка пасажира із логотипами. Виробник обліпив свій виріб прямо з усіх боків. Це щоб ви раптом не забули, яким чудовим транспортом володієте. Маємо тут точно такі ж діодні вказівники поворотів, як і попереду. Стоп-сигнал, під ним іще один відбиваючий елемент. Присутня навіть можливість кріплення номеру. Тут теж не обійшлося без нюансів, але винесу мінуси в окремий блок відео. З лівого боку в нас бокова підніжка. Функціонально можна спокійно використовувати і не боятися, що велосипед впаде. Роз'єм зарядки під заглушкою і сидіння пасажира. Виглядає максимально по-спартанськи, тут ніякою піною із ефектом пам'яті не балують. На рахунок зручності нічого сказати, адже жодного разу не їздив тут пасажиром. Платформа для ніг другого номеру приховує тросик заднього гальма та центральну підніжку із цікавим механізмом захисту від випадкового складання. Щоб зняти, натискаємо на ось цей запобіжник. Далі вже можна рухатися. І повертаємо кросер назад. Оглянемо переднє колесо зі зворотньої сторони. Тут буде кращий огляд на трос гальма і його гвинт регулювання. Така ж система знаходиться позаду. Перейдемо, мабуть, до найцікавішої частини – це органи керування, те, із чим ви будете взаємодіяти більшість часу. В дзеркалах тут можна розглядати тільки свої лікті, нічого іншого не видно.
Вмикаю запалювання. На дисплеї висвічується купа піктограм. Навіть половини із них не бачив під час користування. шістдесят вольт напруга батареї. Загальний пробіг, в даному випадку поточний вісімдесят два. Але є нюанс, про що поговоримо трішки пізніше. Великі цифри спідометра та індикатор батареї, який взагалі не інформативний. Вже після десяти кілометрів він може блимати червоним, хоча після того спокійно проїхав іще десять.
Дев'ять чи десять.
По запасу ходу на тридцять кілометрів, я думаю, можна твердо розраховувати. Більше вже під питанням. І там все залежить від багатьох чинників. Ну, ви знаєте, температура, рельєф, вага райдера і таке інше. Запускається на режимі парковки. І щоб рухатись, спочатку натискаємо будь-які гальма. Дисплей тут знову оформлений у виді окремого левітуючого планшету, який всі пробують зняти. Зазвичай він читається добре, але при прямих сонячних променях нічого не розібрати. Насправді не те, щоб дуже потрібно було, адже швидкісний ліміт на цьому електротранспорті порушити буде доволі важко. Також на приборці є напис iBike. Для чого він тут, не зрозуміло. Мабуть, знову уніфікація, і можливо на клонах цей напис теж присутній. Всі клавіші у нас під ліву руку. Це перемикач світла, ближній, дальній, із відповідною індикацією. Реалізовано євросвітло. Як тільки повертаєш ключ, воно вмикається відразу автоматично, і включити тільки габарит або вимкнути ближнє можливості немає. Нижче керування вказівниками поворотів із ну дуже гучним супроводом. Тобто якщо на maxxter я додавав базери самостійно, на Kirin взагалі просто відсутні повороти, то тут вони своєю гучністю дратують водія та лякають перехожих. І клаксон. Знаходиться він за ось цим пластиком. Зліва іще у нас залишився курок задніх гальм, справа відповідно курок передніх гальм і сама ручка акселератора. Це все. Вибрати якусь передачу, вімкнути круїз чи задній хід тут можливості немає, як і відповідних клавіш. Одометр сотки не рахує, тільки кілометри. І вже по стандарту, після вимкнення запалення поточний пробіг скидається. Пульт один в один як у Kirin, тільки що сам ключ фізично більше. Схема керування та функції такі ж самі, як ми вже бачили. Постановка на охорону, віддалений запуск і зняття сигналки. Два рази тиснемо на блискавку, вмикається запалення. Знімаємо із парковки і можемо їхати.
Вимикаємо, натиснувши на відкритий замок. Продемонструю і сигналізацію. Злегка рухаємо. Попереджувальний сигнал. І ще раз спрацьовує на повну. При цьому заднє колесо блокується. Продемонструю, чому в основному ви оберете саме запуск із пульта. Якщо використовувати ключ, то при посадці його дуже просто як мінімум зігнути, а як максимум зламати чи вирвати разом із замком, оскільки дуже легко зачепити коліном, особливо якщо використовувати деку як платформу для ніг. І це з урахуванням того, що тут я теж примінив лайфхак, як і на Kirin, перенісши кріплення назад, трішки збільшивши собі таким чином простір попереду. А тепер перейдемо до мінусів. Розпочну зі збірки. Тут все залежить від майстра, тобто далеко не завжди можна розраховувати на якісну збірку навіть в профільному магазині. І зібрано було все доволі погано. Тому, якщо є така можливість, придбайте краще кросер в коробці і складайте самостійно. Інакше вам все одно доведеться перевіряти і переробляти роботу іншої людини. Наприклад, затяжку гвинтів на колесах чи кермової вісі. Це просто обов'язковий пункт. Адже від цього напряму залежить ваша безпека. І хто зна, можливо, в коробці буде навіть інструкція.
No.
Коли я хотів перевірити певний вузол, інформацію, що, як і куди пасує, брати було просто ніде. На той момент жодного відео зі збіркою на Ютубі не було, та завантажити інструкцію теж неможливо. Наприклад, як дістатися до контролера. Ось, до речі, його фото. Виявляється, що під сидінням пасажира є один болт, який потрібно викрутити, і потім сунути саме сидіння вперед. Для цього знадобиться або ось такого типу викрутка, або головка на вісім. А захотіти дістатися до нього ви можете із багатьох причин, наприклад, щоб прикрутити краще сам контролер. Отже, прикріплений він всього одним гвинтом. Антена сигналізації. Тут, до речі, і її динамік. Тобто клаксон і вказівники поворотів і спереду мають свій динамік, а сигналка свій. Якщо потрібно відключити чи заглушити її, вам сюди. Також можна під сам контролер зробити резинові прокладки, які б амортизували і дали більше простору для охолодження. Фото різьби гвинта сидіння. А це вже тріснувший пластик його кріплення.
Ще знадобиться сюди заглянути, якщо схочете відрегулювати спинку і зробити більше простору для пасажира або для багажу. Ось так прокладений силовий кабель. А таким чином було закручено болти в пластик. Щоб цю ситуацію виправити, взяв шайби, обточив їх по розміру і встановив під кожен болт. Далі батарея. Звернемо увагу на те, що чомусь та особа, що все збирала, половину контактів закрила, ну а потім їй, мабуть, набридло. Деякі гвинти були вже зіпсовані. Добре, що їх можна демонтувати не тільки за допомогою викрутки, а і накидним ключем чи головкою, інакше це була б проблема. І ще сюди не завадило б поставити спейсери, як то було на maxxter, та накрити їх плівкою або чимось типу того, щоб вода не потрапляла на контакти, особливо якщо будете ставити ноги на деку. Спереду все виглядає цивільно, крило зі своєю роботою справляється і ніякого бруду чи води на корпусі я не спостерігав. Проводка за передньою панеллю виглядала ось так. А це раніше згадуваний мною динамік поворотів і клаксона. Його гучність я приборкав за допомогою тряпчаної ізоляції. На диво, деякі конектори мають гідроізоляцію, але не всі, і тільки із однієї сторони. Трішки причесав тут проводку, але фото після, на жаль, не зробив. Також самі уважні із вас помітили, що вказівники поворотів не на одному рівні. Саме через те, що хтось із силою встановив їх не в пази. Так виглядає лівий, отак правий. Але бачу, що це норма. На сайтах часто зустрічаються подібні фото. Передні ж вказівники, навпаки, не дуже добре тримаються в посадкових місцях. Фото зарядного пристрою, в якому є теж свій нюанс. Надаю фото внутрішнього вентилятора. Декілька слів про підвіску. Спереду велосипедна вилка, позаду два аморти, дві пружини і доволі висока резина. По хорошому покриттю все чудово, проте варто звернути на паркову доріжку чи проїхатись якимись путівцями, вона свої функції не виконує і постійно пробиває. Не розумію, чи то пружини невірно підібрані, чи то аморти мертві. Далі приготуйтесь, записав звук поїздки. Чутно, як пробиває аморти і гримить контролер позаду.
Записав тільки аудіо, оскільки тут потрібно тримати обидві руки на кермі. Це не так критично, як було на Kirin, проте все одно кросер ловить колію. В цьому плані maxxter виграє, він важче і має більше колеса. Саме кермо встановлено було теж не дуже, орієнтовно під таким кутом. Щоб змінити його регулювання, відкручуємо ось тут гвинтик, і під цією кришкою буде чотири болти, ослабивши які можна задати необхідне положення. До мінусів управління даним транспортом ще віднесу відсутність круїзу та вибору передач. Останнє може бути мінусом не для всіх, а тільки для дітей та початківців, коли необхідно мати можливість обмежити максимальну швидкість на період навчання. До речі, про початківців. Коли вперше сів за кермо, було якось важко керувати, і я спочатку не зрозумів, в чому причина. Їх було дві. Перша – то зажаті гальма. Не знаю, як власник їздив весь час, адже заднє колесо постійно гальмувало. Достатньо було на декілька обертів ослабити болт регулювання. І це знову ж таки питання до якості збірки магазином. А другою причиною була корзинка. Ніколи не їздив на чомусь із корзиною спереду, і от коли ви повертаєте кермо, вона все одно дивиться прямо. Можу порівняти це із керуванням якоюсь баржею на воді, де штурвал викрутив на максимум, але на сам маневр потрібен якийсь час, і тільки потім баржа повертає. Проте до кінця першої поїздки це відчуття зникло, і надалі все було окей. Ефективність гальм так собі, адже барабани. Якщо гальмувати із максималки, то складається враження, що ти заїхав на пральну дошку. І про максималку. Тут мене вона здивувала. При першій поїздці дивлюся на панелі приблизно двадцять кілометрів на годину і розчарувався. Але щось не так по відчуттям. У вуха задуває і злітає головний убір. Дістаю телефон, запускаю спідометр по джі пі ес і бачу швидкість тридцять вісім кілометрів на годину. Тобто на екрані кросера двадцять, а по факту майже сорок. Не знаю, це баг чи фіча. Тут я знову ж таки власників попрошу написати в коментарях, як саме у вас. Бо не зрозуміло, показники занизили спеціально, щоб пройти євронорми, і це програмне обмеження, чи щось неправильно підключено. Хоча я всі з'єднання і конектори перевірив. Можливо, якісь піни сплутали місцями, і якщо це так, то я навіть не здивуюся. Із цього мінусу витікає інший. Як ви бачите, пробіг тут невеликий – вісімдесят два кілометри по спідометру, але із ним та ж біда, що зі швидкістю. Тобто, проїхавши десять кілометрів, на одометрі буде всього п'ять, тому пробіг спокійно можна множити на два. І останній мінус – це стоп-сигнал. Він працює тільки в режимі габариту. І якщо тиснути на гальма, ніякого ефекту. Яскравіше не світить і не блимає. Тому для тих, хто їде позаду вас, ви навіть не гальмуєте.
Із плюсів точно можу виділити колір, так як за весь час із моменту покупки, а це шість місяців, три з яких він був у мене, мив його тільки один раз. Відмічу хорошого об'єму корзинку попереду, є місце для пасажира, або там за допомогою резинки можна кріпити багаж. Плюс деку також можна використовувати для перевезення якихось коробок, тобто транспорт більш універсальний, ніж самокат. Не дивлячись на всі мінуси, в загальному апарат непоганий. Якщо розглядати із трьох протестованих мною моделей, то він знаходиться посередині, не такий жахливий, як Kirin, але maxxter все ще буде кращим, хоча там вартість більша. І закриваючи питання ціни, Crosser C R два був придбаний весною двадцять четвертого року за двадцять дві тисячі гривень. Хотів би ще сказати декілька слів про один доволі детальний коментар. Міні-огляд на апарат під назвою fada Roma. І це ніби старший брат Crosser, чи, якщо бути точним, fada ritmo два. Судячи із фото, Roma – це симбіоз двох електричок. Все зачитувати не буду, відмічу схожі моменти. Напруга як у maxxter, пульти керування теж як у нього, така сама підніжка, аморти, але дека більше схожа на Crosser. Переднє крило точно із C R два. Також присутній педальний вузол, відсутність інструкції і те, що біда із підвіскою. Отже, справа не в тому, що мені до рук потрапив якийсь такий бракований екземпляр. Виходить, що для китайців це нормальна практика – не класти інструкцію і все інше. Якщо підводити підсумки, то раджу все-таки купувати скутер. Він більш комфортний та універсальний. Якщо бюджет обмежений, можна брати щось по типу такого електровелосипеда. А що точно не брати, так це kugoo kirin C один plus. А яка ваша думка? Достойний апарат чи ні? І що б ви могли порекомендувати на заміну? Також, якщо я про щось забув згадати, або у вас виникли додаткові питання, залишайте їх нижче. Читаю та відповідаю на всі коментарі.